Так, зніму такий сорт під назвою Восторг. Восторг середній, середнього терміну дозрівання. Це ще старий сорт, це сорт ще з советских времен. В інституті був виведен восторгова, скажімо так, восторгова група. От, це не той перший восторг, котрий там є. Восторгів багато, скажімо так. От. Раніше я не знав, що восторг. У нас він ці кущі давно. І от така краса. І я загуглив, думаю, ну що ж це таке, що за сорт такий? І мені показало, що це от другий кущ. Мені показало, що це вальок. Просто, знаєте, ти нажимаєш на Google там камеру, і воно раз показує. І я так подивився, да, дуже схожий на вальок. От, а чому він схожий на вальок? Тому що у нього от такі є, і часто бувають отакі великі і плотні грона. Такі великі, плотні, збиті грона, як у валька. От. І тому я його іноді називаю вальком пізнім. Тому що вальок більш ранній сорт. От, а я це називаю вальок пізній. Тому що у нього такі великі, великі грона, великі грона, збиті грона, такі качанчики висять. Це і плюс, і мінус. Плюс те, що мені такі збиті грона подобаються, тому що вони, якщо воно не допиляється, то вони такі от, отакі, от. От трошки не допилилось тут одна гронка. Та й от. І вона така от, все живенька, там ягода гуляє, все неплотно. А якщо він гарно опиляється, то у нього становиться вже таки плотно. Якщо в другі сорта, коли вони допиляються, то у них з'являються такі прогалини, да? Ну, некрасиво. То тут він Він, отут дві грони, бачите, ну вони всі такі плотні, вже переспів. От. Сьогодні 26 вересня, і от на 26 вересня треба зривати, буду зривати. Отакі бомби. Так от, <laughs> вальок пізній його називають, тому що у нього такі бомби. Плотні грона, дуже схожа ягода, така жовтенька. І що немаловажно, от над головою висять, у нього є такий легкий, гарнесенький, коли він то вже жовта така ягода, мушкатик такий. Ну, мабуть, дюшесний, я не знаю. Кажуть, бо я так розумію, що у нього якраз і він і схож і по вкусовой гаммі на валька. От, і на ландиш. Я пробував ландиш, кстати, на ландиш теж можна сказати, що він похож. Ягода така видовжена местами. Так от я ландиш пробував, я думаю, ну, що-то знакомий такий присмак. Потім думаю, так це ж Восторг. Присмак восторга. І десь я чув, що у валька теж такий присмак. От, вони кажуть, дюшесний, там, ландиш, акація. Ну, це от присмак оцього от именно винограду. Чого це не може бути ландишем? Це, ну, вальком ми зрозуміли, вальок більш ранній. Чому це він не може бути ландишем? Тому що, перше, це вже у нас старі кусти, давно посаджені. І ландиш більш така плотна ягода і більш така м'ясиста, м'ясиста хрумтяща, як у Лори. А тут така, ну, на любителя, хоча мені дуже подобається, вона більш сочна. Більш сочна. Бачите, скільки його. Більш сочна. Ну, а грона дуже похожа, схожа грона. Именно на валька. Не на ландиш, а на валька. Опиляємость гарна. От. І в нього такі, я ж кажу, можуть бути, воно от качанчик такий висить. Оце все одна грона, друга грона. Тут вона, видите, трошки даже придавилася. Ну, мені подобається. Мені такі грона подобаються. Воно так. І він вражає останні роки. Він вражає, то вражає урожайністю, то розміром грон. А в цьому році от цей кущ вразив розміром ягод.
Ну, таких ягод у нього не було. От бачите, які ягоди. Ну, просто крупні ягоди в цьому році. Оцей кущ, він трошки подмерз, як і все, края. І він менше дав. Хоча потім там от, ну, він ще на пасинках, як і вся восторгова група, на пасинках дає урожай. Ну і от він так пішов, набрав, набрав, набрав. І такі у нього грона не такі великі, як там, от там, де ми дивились, да? Які над головою висять. Да, тут поменше. Ну, і ягоди тут крупні. Там ягода менша, тут ягода крупніша така. І вона от подарок Запоріжжю зверху. Теж так просвіщається. Так от, Восторг в цьому році він догнав вже подарок Запоріжжю. Доганяє подарок Запоріжжю по розмірам ягод. От подарок Запоріжжю. Це буде далі зйомка, я далі зніму про нього. Так от, подарок Запоріжжю, да, ну, у нього тут перегруз. І тому у нього зрівнялись практично ягоди з ягодами Восторга. Деякі, некоторые. Конечно, подарка Запоріжжя там можна знайти побільше. Ну, некоторые, я просто дивлюсь, він як він надувся, надувся добре. Так от, Восторг. Цікавий, цікавий. Ну, я так думаю, що це Восторг. Може, хтось підскаже, може, це і не Восторг. Ну, мені підсказали, що це Восторг, мускатний, середнє термодозрівання. Да, восторгів багато, там і розовий, і так далі, і ранній, і пізній. І потім їх вже почали не називати восторгами, а вже там вони пішли. Вікторія, і Талісман, і Кеша, це все восторгова група. І навіть Преображення, бо в батьківських парах Преображення Талісман. І Талісман, ну, багато, багато яких батько багатих яких сортів і гібридів. О, так що, отакий. Тут ягода трошки поменше, хоча теж є. О, так що отакий от Восторг. Люди приходять, ну, вони поражаються таким от гроном великим, от таким от крилатим. Ну, просто крилаті, плотні, от, в екран не вміщається. Розумієте, яка грона? Ну, це не сама велика, сама велика отут. От. Ну, тут дві грони сплелись. І він вже переспів, трошки осипається. Оце його мінус, що він довго не висить, і в нього така все-таки більше сочна ягода. Вона може трошки придавитись. Тобто він так слабо транспортабельний. От, і довго не висить. Таке, от він, тому що більш сочний.
Ну і далі ще третій кущ. Значить, тут от я кажу всім, да, що у нас не тріщить виноград. Но от я хочу показати такий примір. І як кажуть, що виноград це ягода часу і місця. Так отут у нас така земля, вона більш пухка, ну така вона тут. І може навіть більше чорноземна. І от тут він, оцей кущ, а тут були такі, ну, величезні грона, там я засняв їх на вісах по 1,5 кілограма. Отут осталось такі дві грони. Так от, тут він чогось потріскав. От бачите, носики потріскались. Після доща, такого ливня вересневого, тут він потріщав. Ну він уже поспів був, його можна було, ми його зняли і реалізували. І я ставив такий мір, от бачите, от тут менш такі, котрі потріщали, ну, щоб показати, бо я хотів показати. Тут були такі, ну, дуже великі грона. От. Тут, от, бачите, теж трошки. Ну, тут на пасинках осталось. Значить, вот это, що я хотів сказати, що там не тріщить, не тріщить ті два куща. Ну, може, кой-де із-за того, що плотні грона. А тут потріщав. Ну, от. Ну, скажімо так, не критично. Не критично. Вообще, конечно, ну, доволен я цим восторгом. Люди теж вражені і вкусовим якістям. Ну, скажімо так, от це, що у нього так би по товарності він не очень, мабуть, я там вже один кущ став перепрививати. Два куща ставимо і хватить. От, із-за того, що він такий, да, ну, красивий. Красивий. Ну, на сок вообще бомба. Поїсти теж непогано. Стійкість к хворобам середня. Середня стійкість. Мільдю. Отут вон якраз хватає більше мільдю. От качанчик який. Вообще. У нього я замітив, у нього кущі такі середньорослі, не сильно рослі. І це для тих, у кого мало місця, це добре. От. Хоча зараз всі полюбляють сильно рослі. Ну, це такий середньорослий, і це теж ну, для когось плюс, для когось мінус, я скажу, для кого мало місця, це добре. У нього невеличкі такі листя, ну от лист хватає мільдю. От він перший, який хватає мільдю. Ну, це менше зло, з мільдю можна справлятись. А оїдіум там і другий, ну, він так, середній. Може там трошки підхватити, але не критично.
Так що так, Восторг середній, мускатний, легенький такий приємний мускатик, сочний, дуже гарними красивими гронами. Ягода середня, хоча буває і крупна. Так що так, Восторг.